Так, це було. Оксана Парійчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, скажіть, а мене періодично стали мені снитися нечисті сни, які як атаки. Навіть було таке, що здавалося, що не виживу, хоч молюся і сповідаюся, причащаюся, що робити, порадьте. Мені періодично стали снитися дуже нечисті сни. Ну, я знаю, що ви маєте на увазі нечисті. Чи ви маєте на увазі нечисті якісь в еротичному плані, чи нечисті, може, якісь позиції нечистоти, це злих духів, що вони там оскверняють святі речі. Ну, це різне може бути, але, <clears throat> як правило, от такі, що таке сни в першу чергу, так? Це коли підсвідомість хоче зробити порядок за назбирану інформацію. Так? Є речі, які нас тривожать, є речі, які нас тішуть, є речі, від яких нас дуже страшно, а є речі, від яких нам дуже добре. І це все, воно складається в голові, бо навіть людина, якщо вчиться в школі, щоб ви знали, 30% тільки з того, що вона чує, вона сприймає свідомо, а 70% підсвідомо. Тобто, навіть якщо ти на уроці спиш, а вчителька говорить, ти слухаєш, і підсвідомість складає тобі в голову той порядок. Так? Бо тому що нейронні зв'язки в голові будуються відносно логіки нашої, відносно того, що ми слухаємо. І хтось складає їх у логічні цепочки, а хтось просто скидає на купу. І той, що складає в логічні цепочки, він будує принципи критичного мислення, і люди потім стають мудрими, досконалими, розумними, ті, які можуть творити і інших щось навчити. А ті, які просто складають все на купу, то бардак. Для того розум часто старається все упорядкувати. То, що у нас в голові накидано кусками, Бог, той Бог, підсвідомість наша починає складати у якісь логічні образи. Так? І це, якщо багато дуже негативної інформації або якоїсь бредоти, то воно складає у ті сни, і в цих снах ми якраз то все упорядковуємо. Ми якби проживаємо, так, якусь конструкцію з того, що склав мозок, із інформації, яку почув за цілий день. Щоб вона мала якийсь логічний порядок, щоб її кудись поставити. Якщо вона не важна, не інтересна, ми маємо таку здатність якби забувати. Так? Це не є щось погане, це є дуже добре. Коли людина забуває щось, це дуже добре, бо тому що мозок не перегружається. І тому от Підсвідомість старається вибудовувати якісь речі. Коли вам сниться якісь там тривоги або ще щось, значить, відповідно, треба в тому напрямку, як я завжди кажу, не слухайте, що вам кажуть, а старайтеся задати запитання, чому вам то кажуть. І якщо я в сні відчуваю, що я щось не доробив, я не вспів там щось покласти, бо це вже щось там поїхало, понесли, значить, це відчуття щось недовершеного якогось діла. Коли тут мені сниться, розумієш, що я, ну, наприклад, а, що зараз будуть перевіряти мої документи, який я священник, розумієш, а я не пам'ятаю, де я свій диплом дів, розумієш, і все, я переживаю, мене зараз виженуть із церкви, бо я забув, де мій диплом. Я не здав якийсь там екзамен, знаєте. І така тривога є. Це коли людина має якийсь там недостаток якихось, недостаток компетенції, недостаток знань якихось, так? Ти відчуваєш тривогу, значить, в тебе був такий стан, що ти не знав, що сказати. І мозок відтворює тобі, вибудовує от такі от речі, конструкції. Це є дуже добра підказка, якщо там розібратися, ну, в тих всяких нечистих снах, навіть якщо вони еротичні, так? Відповідно, треба зразу зрозуміти, що в чомусь є проблема, в чомусь є або недостаток, або надлишок. Або ви дивитеся порнографію, або ще щось. І воно, відповідно, в голові тобі буде сі колотити однозначно. Тому не треба лишніми речами засмічувати собі голову. Не треба. Краще включіть трансляцію, послухайте службу Божу, уділіть Богові крапку часу. Ляж просто віддихни і включи, щоб ти чув, як іде служба Божа. Воно тобі зробить більший порядок в голові, якщо. І тоді вам не будуть снитися дурні сни. Ви побачите, які вам будуть сни снитися, якщо ви хоча б півгодини або годину будете уділяти, щоб слухати трансляцію, слухати службу Божу. Не тільки то, що отець говорить там, так? Проповідь там чи там відповідає на питання. Службу Божу послухайте. Тоді у вас сни будуть елегантські. Зараз молимося парастас.